Боже, Боже, як подумаєш, як колись ми дівували, як зачуєш ті вечорниці де-небудь, то так аж стіни тріщать. А тепер вже во скоро треті півні заспівають, а ті вечорниці ще не зачинались. Ну, звісно, свято, колядують, ну час би вже зачинати ті вечорниці. Ну, що не кажи, а світ таки перевернувся. Бувало колись, як налетять ті запорожці, як котрої ті вхопи, як ті носи, та ти ногами землі не чуєш. А тепер, йой-йой-йой, куди то все подівалось? Ой, літа, літа мої молодії, поплили, як в річці вода. А й справді, що ж то ніхто не йде? І далась мені та Стеха навіжена. Пішла за дівками, а застрягла з козаками. Ну і звела їх нечиста докупи. Нехай би той був кичатий парубок, молодий, ну не старий дід. Не взяв би він собі ключницю не молоду, а розумну, доступну до всякого діла, ну але стареньку. Та ні, та їм тільки давай молодих. Але бач, як він свою дочку не пристроїть. Так і лізе в полковниці. Ой, чи довго вона буде милуватися тою старою лисиною замість ясного місяця. Ой, старі, старі, та сиділи би ви на печі, та жували ви ті калачі. Та ні, та давай їм ще жінку, та ще не яку-небудь, а молоду. Чого й би не так. От Стодоля парубок, той молодець, він протопче в полковничий садок і буде добре, і добре зробить. Я його добре знаю. Ай, трохи розкажу про себе. Я як колись була молодою, як то О Боже, вже хтось йде. Зараз. О!
Слава Богу.
Свят, свят, свят. Яким вітром, якою дорогою ви прийшли до моєї хати?
Ой, не питай, голубко, бо стара будеш.
Що?
А чого ж ти насупилась?
Ай, ну сідайте, сідайте. Будьте ласкаві, сідайте.
Ну не журись, мало що з язика не спливе.
Ну.
А що у тебе сьогодні вечорниці?
Та то вечорниці хіба для вас? Ви тільки прийшли посміятись.
Так і так.
Угу.
Посміємося, як все буде весело.
То тако буде весело, але не всім.
Ну, то ми вже опісля побачимо.
Ну.
А поки що дай нам чого-небудь такого, для чого й чарки роблять.
Ну.
І зубам пошукай роботи. Але давай мерщій.
Ну, чого так добре? Ну. Ніц не знають. Яку. Ай.
А тепер же знаєш що? Бери мітлу і мети. А ми тим часом побалакаємо, про що треба.
Та Бог з вами, я що, відьма?
Та я так ну навмання сказав. Ну, заткни пальці вуха.
Ще ліпше.
Торопала.
Ай, я вже знаю, що ви хочете. Ви хочете побалакати, так? Ну, то я піду, ай, та Стефку свою навіжену знайду, бо поволоклася і нема. Добре, ну то я пішла.
Вроді пішла. Ну, і що ж ти дивишся на мене, мов не впізнаєш?
Та тепер би й рідного батька не впізнав.
Хочеш?
Ні.
О, як хочеш.
Ти скажи краще, нащо ти мене сюди привів?
Та на те, що побалакати з тобою за козацьку волю і розум.
Ох, щасливий ти чоловік.
А ти щасливіший від мене.
Ходім, Гнате, мені тут душно.
Та стривай, ще рано. Подивимося, як люди добрі веселяться, от і порадимося, куди йти.
Та мені все одно. Куди поведеш?
Ну та що ж ти як баба? Ну чи ж пасують козаку такі речі?
Гірко мені, Гнате, ти смієшся? Хіба ж моє горе тебе смішить?
Смішить!
Я думав, ти добрий чоловік.
А я думав, ти козак, а ти бачу баба. Ну скажи мені, чого ти дурієш? Де твій розум? Та чи стоїть же жінка? Та найби вона була дочкою німецького цезаря. Чи стоїть вона такого дорогу добра, як чоловічий розум?
Стоїть.
<laughs>
Ти не смійся, а ділом кажи, що мені робити?
Ось що. Перш за все, випий горілки. Вона і без мене наведе тебе на розум.
Бідний ти сердешний чоловік. Я думав, що в тебе хоч крихта є добра, а в тебе нема навіть того, що має скотина.
Так, я чоловік, а ти, бачу, й справді баба. Ще раз тобі кажу, казна чим вбиваєшся.
Та нема в тебе серця. Камінь ти.
Та як хоч, так і думай. А я нещасніший від тебе. Та нещасніший навіть від твоєї собаки. От вона до тебе ластиться, а ти її любиш. А я? Ай, та я колись дурний любив. І к гадинам жінкам ласкався. Ридав гарячими слізьми. Та рад був і жизнь дать за них. І що з того? Хоч знати.
Не хочу, не треба. Не говори. Нема в тебе Бога в серці.
А був колись. Та мохом серце обросло. Той нікчемний пень любові. Ну нічого. Прийде і твоя пора, все згадаєш. Ну,
Та й я і звідав горе, та нічому не навчився. А тебе ж не хочу слухати. Ти зліший дьявола.
куди ж ти?
Та з тобою вже душно. Піду в пекло погріюся ще.
Стривай, ти сам не знайдеш, я тобі шлях покажу.
Знайду й сам.
Куди ж ти? Ти з глузду з'їхав?
Я нікому не дам себе в обіду і дурного совіту не послухаю, так що пусти мене.
Куди ж ти навіжений?
Поїду в Чигирин до полковника.
Чого?
Вб'ю його.
А як не вб'єш, то тоді що?
Ну, так чи не так, а я піду.
Чи глухі тут всі? Ось що. Давай вкрадем Галю, от і все. Чи добре?
Пусти мене.
Ну що ж ти?
Ти певний друг.
Кажи, так чи не так?
Так, я весь твій. Говори, приказуй.
Ну, посидай. Слухай. А вона, звісно, виходила до тебе якось пізно ввечері в садок. Хоч, може, й не одна.
Та не одна, з ключницею.
От суща коханка! А чи не завалявся тебе в кишені якийсь червінець?
Є, два.
О, то ще лучше. Це ж буде ключниця на сережки. А плахту на словах обіщай. Бо ті жінки на голову всі цокотухи. Не для їх видано слово мовчати.
Нічого не пожалую. Все віддам, що в мене є. Але де тільки ту ключницю побачу?
Вона буде тут. А чи ти чув, як згадувала хазяйка Стеху за те, що вона довго бариться? Глядиш, зробиш усе, як я кажу. А я дождатиму вас край старої корчми з тройкою добрих вороних. Знаєш, за садком на старій дорозі?
Та знаю.
Ну, ту корчму і днем люди хрестяться обходять, а вночі ніхто не посміє. Та й кращого місця нічого шукати. Але ти давай порайся хочеш.
А як вона не захоче, тоді що?
Хто? Ключниця.
Та й та, та й друга.
Та захочуть обидві. Ключниця за червінця піде колядувати хоч до самого сатани. А Галя в одній сорочці побіжить за тобою на край світа.
Ох, якби твоє, брате, слово, та Богу вуха.
Нема нічого на світі легше. Тільки повеселій, будь козаком. О, здається, хтось де мовчи. Ах, ну, вип'ємо чарочку за шинкарочку.
Ой, як я змерзла. Нарешті знайшла ту свою навіжену стеху і понесло її з тими хлопцями, козаками. Ой.
Ну, оце ж тобі за труди.
Ой, ой, ну не смійтеся, не треба, я не хочу.
Ай, ну Катерину, чарочку.
Ну, хіба для вас. Хай сусіди знають, а вороги не чують.
О. Не хочеш?
На, не смакує.
Ну, як хочеш. А мені здається, що й нема такого горя, в якому не можна було б втопити чарку горілки. Чарка, друга і чорта в воду, ні, Катерино?
Ой, ти знаєш, кому і кварта навіть не поможе.
І справді не будеш пити?
Та не буду.
Ну, вольному воля, а спасенному рай. За твоє здоров'я.
Ой, матінко моя, як я утомилася. Ой, добрий вечір, я і не бачу. Спасибі, спасибі, що не поглумились наших слобідських вечорниць. Ви вже не дивуйтеся, у нас аби я, не те, що у вас в Чигирині.
Та як це у вас ще краще?
Ой, та годі сміяться.
А прийде чи хто?
Ну, звичайно, всі прийдуть.
Ой, щось у мене голова розболілася. Піду, напевно, подивлюся, який місяць. А ти зі мною, Катря?
А ну, а як же ж?
Ну, йдемо.
Ай, я.
У мене є просьба до тебе, Стехо.
Ой, знаю, знаю, яка просьба. Сказать панночці, щоб до вас вийшла, як пан вийде. Але тепер же не так, як раніше. Знаєте, що сталося?
То не помішає. Мені тільки одне словечко сказати. На тобі. Ще й плахта буде, коли услужиш.
Ой, і навіть не придумаю, щоб це зробить. Ой, бідна панночка. А як я плакала, як просила. Та ні, на своєму настояв старий сатана.
Ну так ти зробиш? Дожидати?
Ой, зроблю, зроблю, тільки.
Нічого не бійся, більше лиха не буде. А коли хочеш, так і ти з нами.
А куди з вами?
Туди, де лучше жити, де будеш ти панною, а не ключницею.
Ой, а не одурите, а то ж як ви багаті, то все ваше.
Катре, Катре, погоди, що це на місяці?
А хіба ви не знаєте, брат брата на вила підняв?
А як же це? Такого я й не чув.
О, ні, ми йдемо до хати. Я колись то не так розказували старі люди.
А що ви того не знаєте?
Ні, ми не знаємо.
А де? Або забув, або зовсім не знав. Не згадаю.
А, так от, як Христа дочитались, старший брат пішов на Великдень, коли ще добрі люди на утренній стояли, волам сіна підкинути. Та замість сіна проткнув вилами свого меншого брата. Так Господь їх обох і поставив на місяці, на вид усьому хрещеному миру, щоб бачили, що й худобі гріх їсти у такий великий праздник, поки пасок не посвітять, не то що людям.
Бач, як мудро прочитала?
Ну, чудо не дівка.
Ну.
Та ще й розумна, та ще й яка красива.
Ой, ну що це за слобідські козаки? Ой, та впустіть, а то закричу.
Ой та Стеха, от моторна, ще й тут успіла.
А старий кичатий.
Ой, що успіла? Хто там горло дере? Я нічого не успіла, то тільки так, нічого не зробили.
Ну, а хто у вас отаман? Чи є музики?
Є музики.
А випити, закусити?
І випити, і закусити є.
А, ну це справі ж молодці. А що ти, Чигиринці? Котра із вас піде зі мною танцювати?
Ой, то певно я.
Але ж моторна! А танцює як молода! Ти повеселій. Стеха зуміють караскатися од них. Але нам треба попереду тікати. Я, мабуть, хоч і зараз піду. А може ні, я тебе почекаю. А ти давай порайся хочеш.
Добре, тільки йти проворніше.
За мене не переживай. Ну, веселіться ж, люди добрі, гуляйте, хлопці, а нам уже годі. Пора їхать, а до Чигирина не близько. Та ще й досить треба бути там. Ну, прощайте, дівчата, прощайте, хлопці, прощай, хазяйко. А де та кічатого? Ну, прощай, моє серденько, моя голубонько, прощай.
Ой, та пустіть, бо я й Богу закричу. Ну що це за слобідські козаки? Їм би тільки знущатися над нами і цілуватися. Тітонько, давайте ми з вами на вечорницях щось побалакаємо, чи як?
Ну. Ну то давай.
Давай.